Друзі, наступне відео поставить крапку в питанні мови, але перед тим, як ви побачите це відео, я хочу наголосити, що зараз відбувається в Україні. Я спостерігаю дуже уважно цих марцинківів, цих мерів, да, патріотів, псевдо вони для мене патріоти, да, от, які там ходять, видумують, не знати, що мовні патрулі, то вони там бігають за попами і тому подібне. Я це, наприклад, я це не сприймаю взагалі адекватно. Зараз це не на часі точно. І разом з тим спостерігаю за різними замісниками мерів і, і мерів, херерів, політиків, які повдівали зелені рубашки, вишиванки, там, типа, мов, вишиванка, патріот, українець, а ще й зелену, бо ще й військовий я патріот, українець, да? От прийшли поліція, чи хто вони там в школи, да, от здорові бугаї хлопці, щоб розказувати дітям, що треба говорити по-українськи. І тут хлопець, один школяр, поставив його на місце. От ви послухайте це. Це, це молодець хлопець.
Виключно українською мовою. Бо якщо ви розмовляєте російською, ви підтримуєте ворога. І це
В мене одне питання. Мій батько зараз захищає Часів Яр, але він розмовляє російською мовою. Це що, він тепер ворог?
Я не хочу такого казати. Просто велика пошана до вашого батька, що він захищає Україну. Але він має вчити українську.
Так він захищає Часів Яр, поки ви тут розмовляєте.
Про що ви кажете зараз? Я просто не